У районах триває представлення новопризначених керівників райдержадміністрації. У більшості випадків ця церемонія проходила спокійно і без будь-яких непорозумінь. Проте у Калуші урочистому представленню керівника держадміністрації передувало блокування приміщення райдержадміністрації представниками народної самооборони.
Активісти пікету пояснили свою позицію, що, мовляв, хочуть, щоб новопризначений голова пройшов люстрацію, бо інший кандидат на цю посаду Дмитро Жекало пройшов люстраційну комісію. Словесна перепалка між учасниками блокування тривала й між народним депутатом України Ольгою Сікорою, адже її не впускали до приміщення райдержадміністрації, перешкоджаючи тим самим роботі депутата, переконувала Ольга Мирославівна. Проте, як пізніше пояснив журналістам, звичайно поспілкувавшись із учасниками акції блокування, новий очільник райдержадміністрації усі пункти люстрації він пройшов успішно, а саму акцію назвав бойовим хрещенням, опісля якої з порядку денного знято багато гострих питань від представників самооборони. Офіційне ж представлення голови Калуської райдержадміністрації відбулося мирно, без жодних ексцесів. Керівник облдержадміністрації Андрій Троценко, зачитуючи розпорядження виконуючого обов'язки президента України про призначення Миколи Жовніра керівником райдержадміністрації, акцентував увагу присутніх, що зараз складний час політичних реалій. Перед новопризначеним очільником першочергове завдання – взяти ситуацію на Калущині під контроль, не допускати провокацій, налагодити тісну співпрацю з районною радою, безперечно, громадою. Що стосується людського фактору, Андрій Троценко побажав здоров'я, наснаги й жертовності, бо без неї нічого неможливо зробити.
Від себе особисто хочу побажати вам в першу чергу здоров'я. Хочу побажати на цій посаді наснаги, творчого підходу. І, якщо хочете, жертвенності, тому що без жертвенності зараз зробити практично нічого неможливо. А для всієї громади хочу побажати добра, миру, злагоди. І навіть цей час, особливо в цей час, нехай Боже благословення, Боже благословення буде разом з вами.
Привітала нового очільника райдержадміністрації народний депутат України Ольга Сікора.
Підтримайте його, підкладіть йому своє плече, бо в нелегкий час прийшла людина працювати. І консолідуйтеся, об'єднайтеся, забудьте про партійні прапори, працюйте на благо України, на благо нашої держави, на її розвиток, на єдність. І я вірю, ми з вами переможемо.
Голова Калуської районної ради Василь Дзунза, вітаючи новопризначеного керівника райдержадміністрації, проаналізував роботу із попередником, нині екс-головою райдержадміністрації Василем Петрівим. Подякував йому за професійність, у виступі виокремлюючи основні напрямки розвитку району в майбутньому.
Сьогодні офіційно вже вступає на свій пост новопризначений голова районної державної адміністрації.
Знаєте, я собі так підрахував, коли я тут стояв в дев'яносто восьмому році, то після мене за цей час вже шостий. І за час, коли є ця каденція районної ради, вже четвертий голова адміністрації. Тому я зразу бажаю Миколі Йосиповичу, щоб він побив рекорди ті, які були у нас. Чим більша стабільність, чим більша команда працює, тим більше вона користь приносить для громади.
Микола Жовнір висловив подяку за довіру, зазначив, що розуміє усю відповідальність, покладену на нього. Подальшу роботу вбачає як єдиного злагодженого механізму із основними критеріями діяльності, ефективним результатом. Ставлячи завершальний акцент, зауважив: різати з плеча не буду, балакаю мало, працюю двадцять чотири години на добу, отож до роботи.
Я готовий і відкритий завжди для спілкування. Мій телефон підключений двадцять чотири години в добу. Значить, в процесі е, роботи ми поближче познайомимось. Значить, різати і рубати з плеча я не збираюсь, але я вважаю, що на кожному місці повинна бути людина, в першу чергу, професіонал, тобто фахова людина. Людина має бути порядна і людина має бути патріотична.
На завершення новий очільник отримав благословення декана Калуської української греко-католицької церкви Михаїла Бігуна та декана Автокефальної православної церкви Богдана Челядина.